Матеріалами від громадської організації «Центр освітніх комунікацій» Інституту інноваційних технологій змісту освіти було отримано результати відбору електронних версій оригінал-макетів підручників для учнів четвертих та сьомих класів з кожного навчального предмету, оформлених загальноосвітніми навчальними закладами на репозитарії навчального контенту, нотаріально засвідчений. Результати відбору електронних версій оригінал-макетів підручників для учнів четвертих та сьомих класів з кожного, з кожного навчального предмету, оформлених на загальноосвітніми навчальними закладами на паперових носіях. Отримали ми. Так? Це в четвертому класі тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять примірників і сьомий клас тринадцять тисяч триста сім примірників. Серед них оформлених загальноосвітніми навчальними закладами тільки на паперових носіях четвертий клас триста шість примірників, сьомий клас двісті вісімдесят сім примірників. Від загальноосвітніх навчальних закладів, які оформили результати з помилками та містять уточнену інформацію, четвертий клас сто дев'ятнадцять примірників і сьомий клас сто сорок один примірник. І ось конкурсна комісія конкурсного відбору оригінал-макетів підручників для учнів четвертих та сьомих класів протоколом номер два від двадцять шостого травня дві тисячі п'ятнадцятого року ухвалила наступні рішення. По-перше, щодо врахування оригінал, щодо врахування результатів відбору електронних носіїв підручників, що надійшли, вибачте, що надійшли від загальноосвітніх навчальних закладів, які оформили відбір електронних версій оригінал-макетів з помилками, ми врахували на підставі інформації, наданої Інститутом інноваційних технологій і змісту освіти. А також підтвердила комісія дані, що надійшли від загальноосвітніх навчальних закладів, які оформили відбір електронних версій оригінал-макетів підручників тільки на папері. Також на підставі інформації, наданої Інститутом інноваційних технологій і змісту освіти. Відтак, загальною ухвалою за результатами роботи комісії є наступні два положення. Перше. Визнати відбір електронних версій оригінал-макетів підручників для учнів четвертих та сьомих класів з кожного навчального предмету, здійснений загальноосвітніми навчальними закладами, таким, що відбувся.
І друге, за результа... узагальненими результатами відбору електронних версій оригінал-макетів підручників для учнів четвертих та сьомих класів з кожного навчального предмету, передані загальноосвітніми навчальними закладами, рекомендувати Міністерству освіти і науки України включити до переліку підручників, що можуть друкуватися за кошт державного бюджету, такі, що отримали результати більше, ніж нуль. І ці результати представлені у додатках до протоколу. Відповідно, за четвертий клас тут тридцять чотири позиції, і за сьомий клас налічує сорок дев'ять позицій. Дякую за увагу.
Так, повертаємося все нам. Дякуємо, пані Галино. Шановні колеги, які присутні тут у нас, є якісь запитання?
Ну, щоб запитання були, я дозволю задати. Яка буде позиція тих... А, якщо можна, да?
Да, точно. А, ну той, ні, Юрій, ви оце, да, отой візьміть той, а цей.
Юрій Григорович, яка позиція міністерства щодо тих, ну, трохи менше десяти відсотків шкіл, які не подали з різних причин заявок, які підручники вони можуть отримати у випадку підтримки бюджетного фінансування? Що, що з ними може бути, участь їх?
Позиція міністерства полягає в чому? Значить, в залежності від того, яке рішення буде прийнято щодо друку підручників за кошти державного бюджету, тобто, якщо буде зараз така ж ситуація, яка визначена чинним законодавством, тобто підручники будуть друкуватися для дітей-сиріт, малозабезпечених і інших прирівняних категорій, тоді буде одна картина. Якщо будуть внесені зміни в закон, бо ми знаємо, що є законодавчі ініціативи такі, тоді буде трохи інша картина, але е, я думаю, що ми цю справу доведемо до кінця. Тобто ми з'ясуємо тим чи іншим способом, ну, скоріше за все, через органи управління освітою місцеві, яка все ж таки думка вчителів і цих загальноосвітніх навчальних закладів.
Для повного тиражу.
Для повного тиражу, да. Для того, щоб уникнути ситуації, коли е, хтось тут в Києві буде вирішувати, що такій-то школі підручник, там, скажімо, Шухевича, а не Паращенка. Ну, умовно.
Так. Колеги, є ще якісь запитання? Запитань немає. Да? Тобто на цьому етапі нам все ясно. Значить, е, таким чином ми черговий етап конкурсу пройшли. Зараз у нас наступає етап, коли е, учасники конкурсу можуть подати апеляції, якщо вони вважають, що їхні права були не враховані і є, є позиції порушені, да, є позиції, по яких можна апелювати. Є апеляційна комісія, яка встановлений термін це питання розгляне. Якщо раптом виявиться, що таких апеляцій не буде, тоді, як і положено, як записано в положенні про конкурс, Інститут інноваційних технологій змісту освіти буде готувати всі робочі матеріали разом з конкурсною комісією до розгляду питання на засіданні колегії міністерства. Дякую всім за увагу. На цьому наша е, сьогоднішня робота закінчена.